Добрий день, шановні телеглядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. Зараз ми знаходимося на концерті духовної музики, який приурочено сторіччю Української православної катедри Святого Івана у місті Едмонтон. Нещодавно у місті Едмонтон, як частину святкування століття Української православної катедри імені Івана Хрестителя, відбувся унікальний концерт української духовної музики. У ньому взяли участь різні хорові колективи з міста Едмонтона, які представили багатогранну велич і красу українського хорового мистецтва. Сьогодні телепрограма «Alberta Kontakt» детально розкаже вам про цей концерт. Українська православна парафія в Едмонтоні була організована одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року, а вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році отець Сената прибув до Канади з України і став священником парафії, яку до цього обслуговував приїжджий священик отець Куцей. Того ж року у Великодню неділю відбулась і перша служба в інституті Михайла Грушевського. Рішення зводити собор святого Івана Хрестителя було прийнято чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року з ініціативи Мстислава Скрипника, і вже тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року митрополит Іларіон Огієнко освятив перший камінь на будівництві собору. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було закінчено будівництво собору. Під час свого архієрейського візиту митрополит Іларіон Огієнко сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року освятив новозбудований собор та відслужив архієрейську божественну літургію. Кошти на побудову собору були зібрані за допомогою концертів церковного хору під керівництвом Юрія Білашевича, а також коштів, які були зібрані жінками парафії за готування їжі та з колядування.
Сьогодні ми починаємо от заключне завершальне святкування століття нашої парафії, яка впродовж останніх ста років стала не тільки провідною у релігійній сфері православного канадського українства двадцятого і двадцять першого століть, але ж і центром розвитку української культури, мови, історії, громадянської організації.
і включно церковної музики. Сьогодні відзначаємо цю важливу частину діяльності нашої катедральної громади цим цікавим і чудовим концертом. З самих початків хор катедральної громади завжди був високої якості. Цей хор заробив високу славу в ранні роки свого існування, не тільки в нашому храмі. Хор у п'ятдесяті роки був е, частим учасником провінційних музичних фестивалів. I don't know if anybody is here that remembers the Alberta Provincial Music Festival. The Cathedral Choir was a participant in many of those and recognized for the quality of its presentation.
Хор парафії Святого Івана виник наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року і складався зі студентів-жителів Інституту Грушевського тут в Едмонтоні. Спочатку ним керував співробітник інституту Пилип Галицький. Пізніше Петро Лазарович двадцять років керував хором. Слідом за ним пішли Юрій Білашевич, потім Олександр Єфимчук, а потім, як отець згадав, Роман Солтикевич. Усі вони вивчали музику в Європі та емігрували до Канади після Другої світової війни. І слід сказати, що перший диригент, народжений в Канаді, був Леся Чумер. Хор катедри Святого Івана видав дві грампластинки з уривками Божественної літургії, перший за початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, а другий був записаний з нагоди п'ятдесятиріччя катедри Святого Івана в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
Ми вже п'ять років приготувалися на цей е, е, час, на століття катедри. На концерт я подумала, що це дуже гарна річ би було, щоб почати наше святкування з концертом е, так, таким. Е, може, вже рік і пів я приготувалася до цього. І хори запрошені були, е, диригенти запрошені були, і ми почали заставити. Uh, я в той час також uh, подумала, що ми повинні мати каву і торт, і трошки більше до, до, до кави, liqueurs ми, ми також маємо. І uh, це вже рік і пів ми вже приготуємося на цей концерт.
Народний хор «Вітер», створений у дві тисячі восьмому році, є частиною вокально-хореографічного ансамблю «Вітер». «Вітер» Відомий на міжнародному рівні своєю енергією, інновацією та пристрастю до української культури. Незалежно від того, чи виступає увесь ансамбль, чи окремо танцюристи або хор, місцеві глядачі знайомі з енергійним представленням вітру традиційного українського народного мистецтва.
Я запросила такі хори, що я знала, співають духовну музику. А лише один хор, що сьогодні вечір співав, є церковний хор, а другий є, є мішані хори, що всілякі беруть участь. Концерт відбувся в катедрі, тому що це наше століття. І хори були запрошені співати, декотрі сучасну музику вибрали, декотрі дуже стародавну музику вибрали, але то все духовне. Часом з літургії, а часом лише другі духовні концерти і пісні. І ми приготувалися, що на, на вечір, щоб це лише було соціальний е, час.
Добрий вечір, good evening. My name is Dusan Bednarski, and on behalf of Axios Men's Ensemble, it is my pleasure to introduce our next set of pieces.
Сьогодні український чоловічий хор Едмонтону «Явір» має велику честь співати на цьому святочному концерті. Дякуємо за, наш, за ваше запрошення. Недавно ми співали Бетховена у Калгарі з фільгармонією, ну і разом з ними також пісню «Степом» і Богородице Діво Гнатишина. Наступного року наш сороковий ювілей. Не знаємо, який концерт буде, але всіх вас запрошуємо.
Хор Дніпро був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, отже йому сьогодні сповняється сімдесят літ. Основником хору був пан Роман Солтикевич, який, е, одночасно дире-, диригував катедральним хором тут у Святого Івана.
Наш столітній комітет був створений пару років тому, і ми приготовляємося на століття нашої катедри Святого Івана Хрестителя. Ми мали цілий рік і інші події, що ми мали. Постаралися мати раз на місяць, бо дванадцять місяців ми мали дванадцять основноположників. Та й ми хотіли, щоб могли представити всілякі речі для всіх. Хористи а, були запрошені Славка Загарія а,
Очолювала цей комітет, щоб а, створити цей концерт, і то є частина нашого святкування, бо ми довершуємо наше святкування цього вікенду. Так що то ми мали вже цілий рік від минулого вересня, що ми святкуємо кожного місяця щось, але підготовка почалася пару років перед тим. Знаю, я знаю, що вони замовили сорок тортів, я не знаю, чи вони всі будуть вживати чи ні. А, то одна пані з України, що приїхала, то вона їх спекла нам.
What a blessing and a delight. Я думаю, варто подякувати всім нашим хористам ще раз за чудовий, прекрасний концерт. At this time, I wish to thank a few people and ask your forgiveness if I omit someone uh, that I should not have, but I believe I will capture everyone I need to. First of all, to the conductors and members of the five choirs uh, that we were delighted uh, to listen to this evening, and their wonderful, wonderful rendition of uh, our rich church uh, tradition and inheritance.
Загалом за вечір святкування століття парафії виступило п'ять хорових колективів, які виконали шістнадцять духовних пісень. Наприкінці виступу всі хори вийшли разом та спільно з відвідувачами виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний». Завершували вечір святкування в залі, де відвідувачів чекали святкові столи з частуванням. Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Alberta Kontakt». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі.